Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, нарешті я добрався до свого дядька. Звісно, на жаль, дядька зараз нема вдома. Дядь Валерій, привіт! Зараз є мій брат Андрюха. Зараз, ну, в принципі, я цього тракторця знаю вже давно. Їздив на ньому неодноразово. Я його, ну, в принципі, знаю, що він складений, і вам зараз подробно постараюся все розказати, показати. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Ну що, а ми приступаємо до відеоогляду тракторця самого. Розкажемо, покажемо, що і як. Сама рама зроблена з швелера 10-го. Він не завтуляний, просто швелер. Отак, все по-простому було зроблено. Ну, цьому тракторі десь вже біля 20 років. Тут спочатку стояв ЗІД на ньому, на цьому тракторцю, потім дядько купив мотора з мотоблока. Мотор тут 10 кінських сил від мотоблока, такий мотор. Ну, вже чимало він ходить, вже, мабуть, більш 10 років. Я не знаю, скільки цей мотор ходить, приблизно десь так. Передня резина тут на 13, диски тут запорожця. Ступиці теж запорожця. Отакі поварені були цапфи, такі оце. Все по-простому було це все зроблено, саморобне. Балка така з квадрата, хрестовина така. У мене сильніша хрестовина, тут слабша, воно грає і все не ломить, все ходить нормально. Бачите, отака система проста. Тяга поперечна рульова — це ГАЗ-53. Отак, так, задній міст ГАЗ-51, резина на 20, Зантеза 82, по-моєму, да. Ну, все по-простому. Навіска тут юмезовська. Циліндр, дивлюсь, вроді 125. Розподільник двохсекційний R80. Ну, фаркоп такий, походу, теж чи з газоновський. Клешні вони знімають, як треба, то ставлять. Якщо там бочку вони тягають, щоб не мішали. Бо клешні теж юмезовські вроді, великі, не вкорочені в них. Отаке, друзі, отакий тракторець.
Стоїть тут, друзі, дві коробки. Одна перша коробка ГАЗ-53, друга ГАЗ-51. Там питали в коментарях, як соєдинені дві коробки між собою. Ось дивіться. Бачите, два флянці. І між собою ще, дивлюсь, плита, і так дядько скрунув. Ну, все по-простому. Дві коробки між собою. Ну, коробка стоїть тут жорстко до рами, кріпиться все, нема тут, дивлюсь, ніяких подушок, все по-простому зроблено, все ходить, все робить. Такий бачок на масло. Рульова колонка ГАЗ-53. А, сцеплення. Сцеплення зараз вам покажу. Сцеплення тут від Запорожця стоїть. Може, буде видно, ну, видно трохи. Від Запорожця сцеплення. Там дядько теж обрізав хвостовика родімого, де виходить з коробки, і робив, походу, мабуть, папку-мамку і вставляв, запресовував туди, обварював, того викидав. Все по-простому. Корпус оцей сам. Це 100, трактора Т-150. Передаточні числа, дивлюсь, 1 до 2. На моторі тут, дивлюсь, 1, а там буде, ну, 2 вже, другий розмір вже такий. Ну, все по-простому. Стоїть НШ-10, він включається, виключається. Такий зроблений, бачите, натяжничок, щоб прижимало, ой, тобто, щоб натягували ремні. Ну, все по-простому. Замітьте, ще тут стоїть мотор, бачите, вперед шківом, ну, вперед маховиком розвернутий. Получається, дядько розвернув моста і розвернув так і цього мотора, щоб вкоротити базу самого трактора. Я так зрозумів. Наскільки я так зрозумів, думаю. Бо в мене стоїть мотор зовсім наче. Він вийшов так, таким, ну, з такого положення, що в нього дві коробки стоїть, то це він трошки вкоротив базу. Я так розумію. Може, щось неправильно розумію, але вроді думаю, що правильно все я розумію. Так що, друзі, отакий тракторець. Ну, тракторець непоганий, служить вже дуже довго, всі ним їздять, працюють і гребуть ціну, і сцепка тяжких борін є, і копач є кінний польський до нього. Ну, я ще не пам'ятаю, що ще щось до нього є навісне, але вроді ще щось є. Так що, друзі, отакий получився відеоогляд такого тракторця. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока. Зараз, друзі, ще вам покажемо, як він заводиться, цей тракторець, і Андрій проїде вперед-назад, покажемо ще вам.
Ось газ ставимо на більше положення, чим зразу. Більші обороти.